Реконструкція привокзальної площі біля вокзалу планують створити велодоріжки, комфортні переходи для пішоходів та зручну транспортну розв'язку для громадського транспорту та автомобілістів. Кінцевого варіанту проекту нині немає. До п'ятнадцятого травня буде створена робоча група з активістів, яка сформує головне технічне завдання для робочого проекту, а вже потім буде оголошено тендер на проектування та на будівництво. Рішення привернути увагу громадськості до реконструкції привокзальної площі було прийнято ще два місяці тому.
У нас больше двух месяцев назад был брошен такой условный клич по городу Днепропетровску с целью привлечь жителей, общественников, неравнодушных жителей, а также людей, которые имеют представление об архитектуре, различные организации, показать свое видение, как они видят реконструкцию привокзальной площади. К сожалению, на сегодняшний день высказалась сделать визуализацию только одна организация и представители группы Smart City.
Автори проєкту кажуть, при реконструкції привокзальної площі необхідно дотримуватися усіх європейських стандартів, а тому на перший план виходять потреби пішоходів.
Де пішохід проходить, там йому зроблено повністю зручні, комфортні умови пересування. Е, наступним кроком це була зручна і е, така вільна пересування велотранспорту. На третьому місці це е, пріоритет, це громадський транспорт. На четвертому місці тільки ми добираємося до автотранспорту, власного транспорту, але рухаючий він має більш пріоритет, і самий низький пріоритет має стоящий автотранспорт.
Щоб якось захистити від парковочного від парковочного простору, вони захищені, така от алея, яка захищена деревами, з якимось озелененням, можливо, це навіть буде вертикальне якесь озеленення там в коробах або ще чомусь, там може бути навіть лавочки.
Сьогодні у міській раді мають намір залучити усіх небайдужих до обговорення реконструкції привокзальної площі. Аліна Кучеренко, Олександр Оленіченко, Дмитро Солодовник, Бліцфакт.